Друзі, ну що, їдемо за кермом. Я їздили, купляли лептоп. Ось там лежить Lenovo ThinkPad. Бо, коротше, треба змонтувати щось, а я свій ноутбук, я думав, що наша поїздочка буде трошки коротша, а так вийшло, що вона трошки тут затрималась. <coughs> Поїхали, купили лептоп, ноутбук. І зараз їдемо додому. Слухайте, ну, в принципі, ну, мені подобається, чесно скажу. Ця країна мені подобається.
Через 3 кілометри поверніть на з'їзд.
Yes, yes, of course. Ну, ось так от, бачите, їдемо. І то, щоб хто там не говорив, якщо ти можеш працювати, і ти не ленивий, і в тебе є руки, там, ноги, голова, чим ти там працював, то для тебе тут буде все. Да, можливо, трошки важче, ніж в Україні.
Все треба починати з нуля.
Да, но тут треба все починати з нуля. Ми з жінкою не готові. Не готові почати все з нуля, сложити все в два чемодани, тому якби нам тут і подобається, але ми все одно їдемо додому. Як би там ні було, ми з нуля не готові. Але тут дуже круто. Насправді більш цивілізовано. Ми їздили, покупали, написали в маркетплейсі чоловіку, перевели через переводчик, він сказав, що нас чекає, приїхали до нього додому, він все показав, розказав. Ну, тобто язиковий бар'єр є, але тут да, дуже великий язиковий бар'єр, але тут на це ніхто не звертає уваги.
Дуже великий.
Тут, ну, якби, ну, не все через Google Translate все працює. Тобто перевели, да, деякі речі він погано переводить.
Через 800 метрів поверніть на з'їзд.
Так, поворачую на з'їзд. Так, мені тут на якийсь з'їзд треба повертати. Повертаю, повертаю на з'їзд, я побачив.
Через 800 метрів.
Да, ну понятно, що я тут не заверну. Нема навіть куди заворачувати. Ось так от. В принципі, ну, дуже красочно тут. Тут куди не глянь, навіть якщо це.
Поверніть на з'їзд, а потім виїжджайте на дорогу.
Дякую. Є, дякую, дякую. Помічниця. Тут навіть, якщо ти тут дивишся кудись, все одно дуже гарно все. Дуже гарно.
Ну, нам не, ну, гарно, нам незручно.
Нам важко звикнути. Да, ну нам не.
Нам оці їхні домівки, оце, що нема загороди у них один від одного, все відкрите, все, ну, да, нам все цікаве, все нам подобається, але Дуже незручно.
Ну,
І стикайся, у нас добре, що у нас є наші друзі тут, які нам допомогли там з тим, з тим, з тим. А якщо приїхати самим і нема нікого, то дуже-дуже важко. Ти ходиш по колу аду. Ти свого доб'єшся, але ну, дуже важко. Куди йти?
да, тут і
А якщо дітей у садочок, у школу, це поки вибігаєш, поки там оформиш всі документи, поки знайти роботу не так легко, даже вона мало оплачуема, або для жінок дуже, ну, дуже мало, налоги дуже великі.
для жінок.
Ти скупляєшся в магазині, ти розраховуєш на одну суму, ну ти забуваєш, що тобі зараз 15% такси приклеють. І це так і должно бути. Чайові ти теж не розумієш, бо в них включено від 15 до 50% чайових.
Відсотки.
Ти не розумієш, включено, воно не включено. З цим дуже важко. Все подобається, бо, ну, вони живуть трошки не так, як ми.
Живуть вони краще.
Ну, вони краще.
Да.
Чому багато, як приходив у гості канадець і каже, чому Канада така страна, да? Бо в нас дуже великі налоги. Ми живемо, у нас так все, ну, стабільність в країні із-за великих налогів. Тобто, коли був ковід, їм виплачували гроші. Вони не так на удаленки працювали багато, дуже багато сиділо вдома. І їм їхня влада, да, там виплачували кошти.
Кошти.
І дуже нормальні кошти, що люди за ці 2 роки ковіду накопичили гарні збереження. І Канада думала, коли ковід закінчився, як вернути ці кошти. Вони почали вводити чайові, обов'язкові, ну, такси в них були, ну не такі, ну, там, тут в кожному регіоні різна такса.
Обов'язкові. Налоги, такси
Тут, де ми зараз знаходимося, тут 15% це Гатіно, да? А приїжджаємо в місток і знаходимося в Оттаві, там вже 12%. Тобто в яких регіонах є і 7%. Ну, все рівно <laughs> ти не можеш звикнути. З зарплати в тебе висчитується налог, на купівлю чогось в тебе висчитується, вже прибавляється ще опять налог. І везде налог налогом облагається. І от канадний уряд вирішив, що люди багато скопичили, треба і вернути гроші
в країну.
на місце. І вони таким образом Вирішили це все.
Так, ну все одно мені дуже країна подобається. Насправді, країна такого великого відпочинку. Ви можете, ну, тобто ви працюєте, але на вікенд ви 200% поїдете кудись з жінкою, з дітьми на природу, на рибалку, на пікнік, на кемпінг. Тобто ви маєте свої вихідні. А тут ніхто не морочиться з огородами, там, з чимось ще, там, з ремонтами цих домівок, квартир. Ось так от якось. Взагалі країна для людей. Да, вона важка, але не настільки, щоб ви з цим не справились. Тут немає не таких... Друзі, ще мені що тут подобається, тут нема такого, що ти кудись, якщо прийшов, то там ти вже, там, типа, якого ти сюди прийшов, як у нас там в Україні. Прийди кудись там, ну зараз трошки змінилося в ЦНАПах там і ще десь. А раніше ти прийшов, ти як раб туди ходиш. Тому що там то бумажки якісь нема, то ще якісь нема. Друзі, у нас тут була проблема там з паспортом. Нам, коли ми заїжджали, неправильно поставили відмітку. Ну і була проблема. Друзі, так ми приїхали в суботу в інший аеропорт.
Бо в них була Пасха, і було 4 дні вихідних.
Да, і ми...
І сервісні центри, вони не працювали. І у нас у дитини така проблема, ну, permit його не б'ється. І коли ми приїхали у аеропорт, і, ну, visitor, то ми приїхали в аеропорт і нам погукали офіцера, як вони тут називають їх.
Permit, блядь. Не permit, а visitor.
І він каже: я візьму, можна, я візьму до внутрь, зайду паспорт і дитини цей visitor і подивлюся, що не так. Бо тут, якщо дзвонити на цю їхню гарячу лінію, це дуже, ну, вони там робот балака з вами, і треба нажимати, якщо ти не розумієш не англійську, не французьку, а вона в них тут змішана, то ти не можеш нічого вирішити. Вони тобі кажуть, ти нічого не розумієш, бо переводчик навіть не хоче переводити. І ми просили канадців, які дзвонили, в чому проблема. І нам об'яснили, так і так він не проходить по системі. Ми приїхали в аеропорт і забрав офіцер, виходить через 15 хвилин, каже, був збій в системі і щоб ви не чекали, я вам зараз все зроблю. І він нам все це зробив за 15 хвилин. Но якщо би ми звернулися у сервісний центр, це було б від 2 до 8 місяців вирішення цієї проблеми. Це, що, ну, нам пішли на уступки, що це були вихідні, що ми об'яснили, що так і так, ми не можемо розуміти, що таке.
Через 300 метрів рухайтеся по будь-якій смузі, поверніть ліворуч.
То нам допомогли. Але в сервісному центрі ми б це вирішували дуже довго.
Так.
Рухайтеся по будь-якій смузі, поверніть ліворуч.
Зрозумів. Ну, а ще ми як приїхали в аеропорт, ми не могли знайти, хто нам потрібен, нас там посилали з угла в угол. Ми знайшли обичного поліцейського, який ми йому так об'яснили, скільки можемо.
Транслейт.
Translator через Google. Він наче нас поняв. Ми прийшли туди, перший раз ми не знаходили то місце, але там нікого не було. Він набрав номер телефона, визвав цього офіцера, представився, що він поліцейський такий-то, такий-то там Фернандес, по-моєму, ну це не важливо. Він набрав його, тут сказав, що тут українці, у них проблема, вони не розмовляють, але вони через Google Translate з вами поспілкуються. Вийшов цей, дивився, дивився, каже, у вас наче все добре, а потім взяв і вернувся, да, пішов перевіряти, вийшов другий офіцер, сказав, щоб ми почекали інший.
Пішов перевіряти.
І потім виніс нам новий, сказав, цей чомусь в базі, чи відмінили, чи щось там сталося. Ну, і видали нам новий.
Продовжуйте рухатись 1,5 кілометри.
Ось так от якось. Я був, якщо чесно, в шоці.
Взагалі ми в Канаду не збиралися. Ну, так як в нас було весілля,
Так.
і ми вирішили, буде медова подорож.
Медова подорож, да. Да, друзі, ми взагалі не збиралися, візи у нас були вже давно, якби. Тут живуть наші кумов'я, і ми не збиралися до останнього. А потім вирішили, давайте, брат, ну, жінка більше от в цьому плані, в мене жінка така от вона. Я кажу, та ні, не поїдемо, ну, якби і гроші, і туди, і сюди, і в країні війна. А вона каже, ну, гроші грошами, каже, а
Через 600 метрів рухайтесь прямо.
Бо наші діти ростуть, я розумію, що у всій країні так, але життя проходить, наші діти ростуть, вони нічого не бачили. То ковід, то війна, ну, ми не їздимо відпочивати кожен місяць, кожен день. Ми як можемо
кожен рік
Рухайтесь прямо.
допомагаємо військовим. Ну, якщо в нас така можливість трапилась, ми її вирішили використати. І зробити трошки подорож для себе і для дітей. Ми вернемось в Україну і буде все добре.
розстроїлась. Я сам такий. Ой, все буде добре, друзі. Ну, друзі, бачите, це такий район новий, він строїться, будиночки сімейного типу, я так розумію. <coughs> Друзі, у мене тут кашель просто.
Ми ж доїжджаємо. Зараз ми їздили теж. Наші дітки у куми були. А зараз заберемо. Я не знаю, сьогодні Джейсон хотів мене забрати на рибалку, але нічого не писав.
Ні, нічого.
Ну, Джейсон нічого не писав, мабуть, зайнятий. Ну, коротше, якось так. Ну, якщо не поїдемо, то зараз поїдемо кудись з дітьми.
Через 300 метрів ваше місце призначення буде ліворуч.
Так, добре, дякую. Ось так от. Ну, в принципі, тут можна жити, якщо є у вас така можливість, приїжджайте.
Ми зрозуміли, чого нам об'яснили, чого як американська канадська мечта, да? В чому вона заключається? В тому, що треба <laughs> працювати, працювати, працювати. Через 10 років ти щось можеш заробити і щось собі приобрести.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Так.
Можна тут Парковка можна тут сделать?
Куда? Я не знаю.
Може, развернись и вот туда стань.
Ну, давай, сейчас развернусь.
Там.
Так, ладно.